Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо макарони з мисливськими ковбасками. Тож почнімо. На дно сковорідки ллємо олію. Всипаємо порізані кубиками цибулю і моркву. Просмажуємо. Кладемо в сковорідку порізані мисливські ковбаски. Солимо. Всипаємо приправу до макаронів. Можна інші спеції до смаку. Додаємо томатну пасту. Всипаємо макарони. Просмажуємо. Заливаємо гарячою водою. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Перед подачею прикрашаємо подрібненою зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!